Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати ту новину, яка з'явилася вчора, а саме про сталевий мисливець влітку 2024-го, бийтеся за славу і реальні гроші. Спочатку розберемо, звісно, ми строки проведення сталевого мисливця, потім поговоримо про турнір блогерів, реєстрацію, відбір та нагороди. Також є традиційна інформація про зміни та нагороди за традиційну прогресію і коротко обговоримо магазин печаток. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме з строків проведення сталевого мисливця. Він у нас доступний з 25 липня буде 2024 року до 7 серпня 2024 року. Ваш улюблений режим «Сталевий мисливець» повертається, показуйте себе і здобувайте приголомшливі нагороди. Цього літа будь-хто може взяти участь у боях на виживання у форматі «Кожен сам за себе». Ваше завдання не просто вціліти на мапах, що поступово зменшуються, а й стати найкращими бійцями турніру та випробувати сталевого мисливця. Не баріться, адже на вас чекають реальні грошові призи. Випробовуйте свої навички, підкорюйте таблиці лідерів і отримуйте епічні нагороди в напруженому змаганні за найвищі позиції в рейтингу. Долучайтеся до випробування сталевого мисливця через гараж в режимі в грі, отримайте додатковий заряд адреналіну і ще цінніші нагороди, обравши свою турнірну команду. От такий заголовок у нас у цій новині. А тепер давайте більш конкретно поговоримо, про що тут йдеться. Покажіть себе у випробуванні сталевого мисливця. До цієї ітерації популярного режиму королівської битви ми додали спеціальне випробування сталевого мисливця із таблицею лідерів на додачу до традиційної прогресії події. От бачите, буде дві прогресії, можна сказати, але ця перша дуже складна, друзі, і там дуже мало людей зможе забрати хоч якісь нагороди. Реєструйся на випробування, натиснувши на банер у гаражі режиму, заробляйте очки, демонструючи майстерність у режимі «Сталевий мисливець», щоб піднятися на вершину рейтингу. Оцей банер, це на кваліфікації мається на увазі, я про нього вже розповідав, коли виходило відео про сталевий мисливець. Після першого бою ви потрапите в рейтинг, а ваша бойова ефективність оцінюватиметься після проведення кожної серії з 10 боїв. Що краще будуть результати, то вищою буде позиція в таблиці лідерів. Що вищим буде рейтинг, то кращі нагороди ви отримаєте наприкінці випробування. Інформація про турнір блогерів сталевого мисливця.
Випробування сталевого мисливця не лише спосіб продемонструвати свою майстерність і здобути остаточну перемогу, це також можливість узяти участь у турнірі блогерів сталевого мисливця. Абсолютно новий формат турніру сталевого мисливця з вашими улюбленими блогерами передбачає поділ гравців на команди, з яких лише найкращі пройдуть до фіналу. Там всього по 15 чоловік пройдуть взагалі з кожної команди, а далі вони будуть ще відсіюватися. Кожен знайде собі місце на арені, хай то досвідчений ветеран чи новачок, який прагне показати себе. Є розклад, але давайте конкретно поговоримо. От дивіться, перший етап – це відбіркові ігри. Щоб взяти участь у турнірі блогерів, потрібно долучитися до одної з 5 команд блогерів до завершення кваліфікаційного режиму 31 липня 2024 року. Можна зареєструватися лише в одній команді, змінити її неможливо, тож добре обміркуйте вибір. Очки, отримані під час випробування сталевого мисливця, зараховуються до вашого рейтингу в таблиці лідерів випробування блогерів. Таблиці лідерів окремі для кожної команди оновлюються раз на день. Тобто, дивіться, тут є команди різних блогерів. Я, наприклад, обрав Quickie Baby команду. Ви можете обирати будь-яку, я посилання залишу під відео на цю сторіночку, зможете обрати без проблем. І далі дивіться, вже другий етап іде Play-in. З 31 липня до 2 серпня кожен блогер буде ведучим турніру сталевого мисливця. Гравці, що пройшли відбіркові, змагатимуться у форматі найкращий із 5 раундів. Очки розподілятимуться відповідно до ефективності в бою. І далі буде у нас третій етап – фінал. 4 серпня найкращі гравці сталевого мисливця з кожного турніру блогерів зійдуться у фінальному показовому поєдинку за звання найкращого із 7. На переможця чекатиме слава й великий грошовий приз. Ну, на рахунок великого грошового призу, тут уже, знаєте, в лапках можна сказати, тому що там не такі великі гроші, як для цих зусиль. Зараз про це поговоримо. Спостерігайте за перебігом події на каналах блогерів-учасників. А тепер дивіться, тут по нагородах. От дивіться, ті, хто перший етап пройдуть кваліфікацію і потраплять в топ-15, зможуть отримати найбільш такі жирні нагороди, можна сказати, тому що тут дають 2000 сталевих печаток, плюс 2D стиль сталевий мисливець, плюс 1000 бон, плюс кваліфікація на другий етап. Ті, хто в 15-ку не будуть попадати, вони просто-напросто отримають 500 сталевих печаток і 2D стиль сталевий мисливець, але це з 16 по 50 місце. І з 51 по 100 2D стиль сталевий мисливець усього-навсього. За другий етап тут уже жирніші нагороди, але потрапити сюди ще важче, ви самі розумієте. Тобто тут дивіться, з 1 по 5 місце дають 3 дні танкового преміум аккаунта, Type 59 Gold і кваліфікація на третій етап.
6, 7 і так далі до 15 просто отримають по 3 дні танкового преміум аккаунту. І за третій етап це фінал, самий кращий, уже самі кращі гравці залишаться 15 з усіх команд, рандомно можна сказати. Отримають от за перше місце, значить 2000 бон плюс 10 тисяч золота і 1250 євро. Друге місце 1000 бон, 7,5 тисяч золота і 750 євро. І третє місце 1000 бон, 5 тисяч золота, 500 євро. Четверте і п'яте місце по 500 бон, 4 і 3 тисячі відповідно золота і по 250 євро. Далі вже дивіться, тут бони, золото і включно до 15 місця, яке приносить всього по 1000 бон з 11, дивіться, 12, 13, 14, 15, тут 1500 всього золота. А тепер давайте поговоримо просто про інформацію, та, яка для всіх буде корисною, тому що ми зможемо проходити прогресію, оцінити зміни сталевого мисливця і, відповідно, забирати нагороди. От дивіться, заробляйте очки прогресії й сталеві печатки, щоб отримувати нагороди. Грайте в улюбленому режимі королівської битви та здобувайте очки прогресії і сталеві печатки за разючу гру та виконання щоденних завдань події. Завдяки очкам ви будете просуватися прогресією і отримувати різноманітні призи за кожен пройдений етап. Якщо подивитися конкретно по нагородах, то ми бачимо, що в нас нагородою являється прогресивний 2D-стиль. До 2 мільйонів срібла можемо зафармити, до 600 бон, 4 резерви на срібло, 400 компонентів для покращення обладнання, експериментальне обладнання у нас 3 штуки, якщо сумарно дивитися, і різні передбойові настанови, от 30-15 штук, відповідно, в залежності від типу. Також будуть сталеві печатки, їх можна буде обмінювати на ексклюзивні елементи зовнішнього вигляду і круті нагороди на вибір в ігровому магазині. Хотілося б, щоб вони якось поповнювалися, ці нагороди, щоб були, окрім елементів кастомізації, ще якісь варіанти, але поки що ні. Є тільки новенький 2D стиль прогресії, це той, що я вам розповідав за основну прогресію, він буде даватися. Що про нього пишуть? Відкрийте для себе новий 2D стиль прогресії, загартована сталь, ексклюзив режиму сталевий мисливець. Цей разючий елемент зовнішнього вигляду має 5 рівнів прогресії, а також 3 змінювані написи, що стають доступними лише після виконання спеціальних завдань епізоду сталевого мисливця. До речі, ось так він виглядає. Непоганий дійсно вигляд, але всього-навсього це 2D стиль.
Завдання прогресії стилю. Щоб знайти умови виконання завдань, перейдіть до налаштувань зовнішнього вигляду, виберіть 2D стиль загартована сталь і наведіть курсор на рівень або напис, який хочете розблокувати. От бачите, як тут все влаштовано. У спливній підказці будуть описані умови виконання завдання і ваш поточний прогрес. От цієї інформації ще в нас не було, тобто це перший раз про це говориться. Ваш прогрес буде перенесено до наступних епізодів режиму, і ви зможете продовжити здобувати нові рівні. Пройдіть перший етап прогресії сталевого мисливця, щоб отримати цей стиль. Це ми вже бачили з відео, з того, який нам демонстрували до цього. Не прогавте шанс продемонструвати всім і кожному свій шлях від новачка до ветерана режиму. І є ще ряд змін і поліпшень, попри те, що основні механіки сталевого мисливця залишилися незмінними, ми впровадили кілька поліпшень ігрового процесу. Удосконалено снайперський режим, здобич поблизу тепер прозоріша, що полегшує прогрес її виявлення і збору. Це нормально, це класно. Оновлено підказки вмінь. Тепер підказки містять більше детальну і корисну інформацію. Також гравці зможуть приймати обґрунтовані рішення щодо вмінь. Оновлено дизайн гаража сталевого мисливця, перероблена презентація сильних і слабких сторін техніки сталевого мисливця, також плюс поліпшена здобич мародерів. У мірі перебігу бою здобич від мародерів стає кращою. Тобто, чим більше часу пройде з моменту початку бою, тим буде здобич ціннішою. Це також плюс. Відображення здобичі в секторі огляду. Уся здобич у секторі огляду гравця миттєво показується на мінімапі, що дає змогу приймати більш швидкі стратегічні рішення. Це те, що я говорив. Напевне, вона буде просто висвічуватися, поки ви в цьому секторі знаходитеся. Якщо ви виявили її, вона буде повністю підсвічуватися і на постійному, я так розумію, на постійній основі, а не пропадати. І баланс техніки. Поліпшено гармати от деяких машин, ефективність усіх гармат знижено. От на Арлегайн на цій машині. І для Beowulf зменшено бонус від опції очок міцності, а його гармати стали однаково ефективні на фінальних етапах шляхом зниження ШНХ від опції перезаряджання магазину. Коротше кажучи, це вже така другорядна інформація. Будемо це все тестити на основі, коли вийде сталевий мисливець. От такі от маємо справи по сталевому мисливцю. Звісно, якщо буде світло і буде можливість, буду в нього грати, щоб зафармити хоч деякі нагороди із прогресії. Пишіть, чи ви полюбляєте сталевий мисливець, чи ці покращення і нововведення сприймаєте позитивно, чи навпаки, наприклад, щось з вашого боку сприймається як негативний елемент. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.